Казка про Кіру та чарівну скриньку. Жила була дівчинка на ім'я Кіра. Вона була дуже допитливою, розумною і щиро любила свою маму. Щоранку Кіра прокидалася з радісною усмішкою, поспішала обійняти маму й розповідати їй свої улюблені віршики. Вона знала дуже багато віршів і мала гарну пам'ять. Також Кіра вивчала англійську мову, їй подобалося вчити нові слова. А коли вона казала «Hello, my name is Kira», мамине серце раділо її успіхам. Одного дня після садочку Кіра повернулася додому, де на неї чекала ціла гора іграшок. Але вона так захопилася грою, що не хотіла їх складати. Мама лагідно попросила: «Кірочко, давай разом приберемо твої іграшки». Але Кіра лише насупилася. «Ні, я ще граюся», стукнула ніжками, а потім дверима так, що мама злякалась і засмутилась. Коли Кіра залишилася одна, її кімната раптом заповнилася дивним світлом, і перед нею з'явився Скай зі «Щенячого патруля». Вона була відома тим, що знала, як можна усе виправити та переробити. «Привіт, Кіро», – сказала Скай. «Я чула, що ти не хочеш складати свої іграшки. У тебе є час, щоб подумати. Адже тут є особлива скринька». Вона показала красиву коробку з написом «Магія порядку». «Як вона працює?» – зацікавлено запитала Кіра. «Якщо ти складеш свої іграшки з любов'ю і посмішкою, скринька подарує тобі сюрприз. Але якщо вередуватимеш, вона закриється і не відкриється до тих пір, поки ти не виправишся». Кіра вирішила перевірити, що станеться. Вона почала підіймати кубики, ляльки та м'ячики і ставити їх до коробок. Спочатку їй було трохи нудно, але потім іграшки раптом ожили. Ведмедик заговорив: «Дякую, що ти мене не забула, бо я вже хотів вирушити на пошуки нової пригоди». М'ячик підскочив просто до її рук. «Дякую за те, що ти дбаєш про мене», – сказав він. Кіра засміялася. Їй стало так весело прибирати, що вона вже не могла зупинитися. Коли вся кімната була в порядку, зі скриньки Скай випорхнули різнокольорові метелики і облетіли всю кімнату. «Ти впоралася, Кіро», – сказала Скай. «Порядок – це теж пригода. І коли ти його підтримуєш, світ стає кращим. Пам'ятай про це».
Відтоді Кіра вже не вередувала, коли мама просила прибрати. Вона знала, кожна іграшка має своє місце, а порядок приносить радість. І, звісно, магія завжди поруч, коли вона робить все з любов'ю.